Протестований комплект оперативної пам'яті Goodram Iridium DDR5 6400 на 32 ГБ займає гідне місце серед конкурентів завдяки поєднанню високої частоти 6400 МГц і відмінних таймінгів CL32, 2 по 38 і 78. Завдяки використанню якісних чіпів SK Hynix 8-Die цей комплект не лише забезпечує високу продуктивність, а й має потенціал для подальшого розгону. Goodram Iridium DDR5 підтримує профіль Intel XMP, що дозволяє автоматично налаштовувати оптимальні параметри роботи пам'яті. Хоча AMD має свій власний стандарт профілів EXPO, більшість сучасних материнських плат із сокета M5 також розпізнають XMP профілі. Це позбавляє користувача необхідності вручну змінювати таймінги й напругу. Достатньо активувати відповідний режим у BIOS. Ще однією перевагою Goodram Iridium DDR5 є компактні радіатори з низьким профілем, які забезпечують сумісність із широким спектром систем, включаючи компактні ПК.